З чого розпочинати юридичну практику? Молоді юристи доволі часто запитують, і ловіть моє міркування. Потрібно усвідомити, а ким ви станете через роки, якщо нею займатиметесь. Через рік, через 3, 5, 10, 20, 50 років. Тобто, якщо вас влаштовує тіло юриста, який займається певною юридичною практикою, якщо вас влаштовує в тому числі майновий стан даної персони, якщо вас влаштовує, як вона промовляє, а більше того, що вона транслює, тобто які сенси. Бо, можливо, та чи інша практика зробить з вас, ну, такого от примітивного персонажа, а можливо, зробить доволі складного, аскетичного, який зневіриться в людстві. Коротше кажучи, поміркуйте і поспостерігайте за тими, хто уже досяг результату, який ви хочете. Одначе, повторюсь, в перспективі рік, 3, 5, 10, 20, 50. Це перший крок.